Товариство, усім бажаю здоров'я. Сьогодні сьоме квітня. Хочу трошки зробити коротенький огляд, розповісти, яка ситуація у нас з ділянками цього року. Клин, пам'ятаєте, вже неодноразово він попадав в кадр, оскільки тут сіялася одного року пшениця. На наступний минулого року вже ячмінь був, і цього року знову ячмінь посіяли. Планували сіяти гречку. Тут, відповідно, ціни цього року немає на гречку. Не знати, як наступного року буде. Ну, по витратах вони, вона себе не перекриває. Ну, в крайньому разі, минулого року я порахував, то фактично, грубо кажучи, ще й в мінусах. Ну, про гречку, певно, що я ще зніму окреме відео, якщо мені не перегорить, звичайно. От. А там розкажу по цінах, скільки по витратах пішло, скільки ми отримали в результаті. Так, друзі, ну що ж, тут у нас є пшениця озима. Пшенички приблизно десь соток двадцять, е, нема, певно, що двадцять п'ять, двадцять три десь сотки, десь так приблизно. Ну, потрібно взяти буде е, свій пристрій, який вимірює площу, і пройтися чисто для себе знати. Ну і потім, звичайно, треба буде <clears throat> брати і кроплення на цю площу, ну і косити потрібно буде, це всі моменти треба буде знати. От. Пшеничка озима посіяна, знову ж таки, по тому самому принципу, як ячмінь сіяли, папа посіяв ще до дощу, е, значить, площу боронами затягнув, потім фрезою перебив, посіяв і фрезою перебив. Ну і отак посіяли. Так же само посіяна пшеничка. Сіємо ми вже так дуже багато років, неодноразово. Скажете, що є сівалка. Так, сівалка є, але не завжди час є, тому що треба швидко все робити. Це треба підчіпляти, це треба гратися. От, а, ну, будемо бачити надалі, як, як буде. Ну, з сівалкою теж добре сіяти. От. Непогано сіє, але ж кажу, і такий варіант теж. Якби він нас не влаштовував, то, звичайно, сівалочку ми би брали і сіяли сівалкою. А так посіяли, так як посіяли. Е, так, що по сівозміні тут було того року? Значить, з самого краю була у нас кукурудза.
Була кукурудза, там трошки гарбузи де-не-де. Ну, бачимо полоса, яка тут жовтіша е, пшеничка. Далі була картопля. Ну, бачимо, після картоплі взагалі чудова, чудовий колір пшениці. Тобто тут, певно, що е, потрібні мікроелементи, які потрібні для пшениці, вони або картопля залишила, або після картоплі картопля її не забрала. Тобто ми бачимо площу дуже чудову, темну, гарну. Далі маємо, відділяється зразу світліша площа. Тут у нас була гречка, хоча гречка, як кажуть, гарний сидерат, і вона після посіву потім ще гарно зійшла. Ну, е, не знаю. Вона, звичайно, краща, ніж з того краю пшениця. Є місцями темновата, але все рівно вона не дуже е, така аж сильно гарна. Далі тут в нас була посіяна, ну тут гречка закінчується, і була посіяна, була ось тут. Ось тут гречка закінчується. Ну, бачимо, десь моментами, певно, що такими посерединці ось тут. От, тут, де капарненько було. А тут ніби, ну, відносно, скажімо так. Ладно, проїхали далі. Ось тут десь гречка закінчується, починається в нас був ячмінь того року. Посіяв папа ячмінь з конюшиною, з люцерною. От, відповідно, потім ячмінь викосили, десь, ну, люцерня попала, все рівно вона є, але нічого страшного, я думаю, вона не буде заважати. Ну, але папа зробив перше підживлення, купили салітри, підсипали по сніготалому. Потім ще зробимо обробку карбомідом разом з примою, напевно, що чи Грандстаром проти буряну. От, або, ну, подивимося, який використаємо препарат. От. І е, плюс е, е, гумати. Дамо гумати, вони також е, свій е, покажуть результат. От, ну це все згодом, все постараюся вам показати. Кропити не знаю, будемо чи вручну, чи щось будемо думати. Подивимося. От. То в нас по площах цього року не дуже багато. Ну, ячмінь тут в районі п'ятнадцяти сотих і двадцять п'ять, двадцять три до двадцяти п'яти, ну, певно, що немає, ну, двадцять, двадцять три, двадцять чотири сотки. Я кажу, переміряю, то тоді скажу. У нас тут е, пшенички. Е, в селі вже два роки ми не обробляємо. От, е, там зараз родич обробляє ті дві ділянки.
Поки що з тим ми призупинилися. Буде спокій, буде мир, тоді будемо знову відновлювати свою роботу і будемо працювати і на тих ділянках. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Такий коротенький огляд, коротенька інформація. От, і е, показав, розказав, що, що на даний момент. Всіх гараздів вам, добра і гарних врожаїв. Бувайте!